Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами ще поговорити про призначення допомоги на проживання саме для внутрішньо переміщених осіб. Я хочу нагадати, кому можливе повторне призначення даної допомоги і про які обставини та відомості ви зобов'язані повідомляти для того, щоб отримувати дану допомогу надалі. На жаль, як я вже казала, в дві тисячі двадцять п'ятому році для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, не передбачено збільшення розміру грошових виплат. Тобто для дітей та людей з інвалідністю так і залишилася допомога у розмірі трьох тисяч гривень, для всіх інших категорій дві тисячі гривень. Хто має право? Діти народжені у людей, які мають статус внутрішньо переміщені осіб, які вже перебувають на обліку як В П О, люди, чиє житло було зруйновано або визнане непридатним для проживання, та люди, які перемістились з територій, де ведуться або велися бойові дії, а також з тимчасово окупованих територій. Взагалі, допомога призначається терміном на шість місяців з місяця звернення, незалежно від дати подання заяви. Загальний строк отримання такої допомоги дванадцять місяців, не більше, можливо повторне призначення на другі шість місяців. Якщо середньомісячний дохід на одну людину не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривень, у складі родини є діти до вісімнадцяти років, які навчаються за денною формою у закладах вищої освіти, люди з інвалідністю, люди пенсійного віку, яким призначено пенсію, одинокі матері, батьки, які самостійно виховують дитину, багатодітні родини, особи, які доглядають за людьми з інвалідністю або дітьми з інвалідністю, люди, які проходять лікування або реабілітацію після поранення внаслідок воєнних дій, та студенти, учні В П О віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, які навчаються на денній формі навчання та не створили ще власні сім'ї. Хочу нагадати, що звернутися за допомогою може один із членів сім'ї, виплата нараховується на кожного, хто входить до складу родини. У склад родини можуть входити подружжя, діти, усиновлені, опікуни, згідно з фактичним місцем проживання. Дивіться, для працездатних людей, які не працюють протягом трьох місяців з моменту призначення допомоги, по-перше, потрібно працевлаштуватися, зареєструватися в центрі зайнятості для цього, або ж відкрити ФОП, фізичну особу підприємницьку діяльність, або грант, ваучер, на, або ж ваучер на навчання для підвищення кваліфікації. Вам припинять виплачувати допомогу, якщо ви повернетесь до покинутого місця вами проживання, якщо ви виїздите за кордон на понад тридцять днів поспіль або більше шістдесяти днів сумарно за півроку. Про зміну обставин, наприклад, виїзд, працевлаштування, вам обов'язково потрібно повідомити особисто, поштою або онлайн, зокрема через застосунок Дія.
Нагадаю, щоб отримати допомогу, вам потрібно звернутися або особисто до Пенсійного фонду України, до ЦНАПу, дистанційно, через веб-портал Пенсійного фонду, портал Дія, мобільний застосунок П Ф О. У застосунку Дія ви також маєте можливість подати заяву на облік як внутрішньо переміщена особа та отримати електронну довідку. Отже, от такі, е, такий вид допомоги, ми будемо про них говорити в розрізі кожного виду. Я ще розповім про допомогу одиноким мамам. Можливо, вас якась цікава, цікавить тема, пишіть в коментарях, тому що на, чому я сьогодні згадала про допомогу на проживання для внутрішньо переміщених осіб, тому що вона призначається та виплачується теж органами Пенсійного фонду України і спрямована на підтримку найбільш вразливих категорій переселенців. Але знову ж таки повторюсь до цієї теми, дуже е, жаль, що в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, для зазначеної категорії не передбачено збільшення грошових виплат на проживання. І поки що на дві тисячі двадцять шостий рік е, теж я не бачу, щоб е, якісь велись хоча б розмови. Отже, будемо чекати.